Всім привіт, друзі! І з вами Котик Злата. І сьогодні я вам покажу, як дістати ці три мішки всяких штук. Бачите? Ну що ж, заходимо в Брукхейвен. Ну і зараз я дійду до банка. Дивіться, йдемо сюди. І тут якраз можна побачити нову карточку. Думаю, це для оцього ліфта, який нам додали. Потім потрібно його відкрити. Опа, зайшли. Карточку приважаємо сюди. Усе, ми приїхали, і ми в цьому банку. З поміччю цієї картки відкриваємо двері. Наше завдання пройти через лазери. Ми тут. Ви думаєте, як це зробити? А легко. Нажимаємо на рюкзачок, шукаємо бомбу. Ось вона. Беремо, ставимо, нажимаємо кнопку і бум! Забираємо сокровище. О-оу. Він мені все одно нічого не зробив. Потім потрібно для цього, щоб відкрити, треба взяти топор і переключити на другу. Воно почне стукати, це означає, що воно відкривається. І та-дам! Залазимо сюди, і цей ключик допоможе нам відкрити. Добре, йдемо. І та-дам, ми вже тут. Тепер дістаємо бомбу і потрібно його два рази. Ось. Нажимаємо. Він підрився, але не дуже. Потрібно ще другий раз я так зроблю. Отримаємо отаку сумку. Тоді це була отака сумка. Зараз. Отака сумка, вона у мене трішки заглючила. А це сумка біткоїнів. Ось. Пройти потрібно знову зробити, потрібно знову вставити білу картку. Отак от. Зараз. Опа, і все, і можеш пройти. Третє завдання. Беремо ключ. Ось цей от чорний, який ми отримали. І ось так от відкриваємо. І ми можемо пройти. А щоб відкрити, то треба так же само. Відкрити ці двері, потрібно знову знадобитися топор, а там взірвати. І все, ми отримаємо отаку сумку з золотом, отримаємо таку сумку з біткоїнами і сумку з брильянтами. Добре, це був тутор. Усім пока!